Мобілізаційні заходи тривають. Укрпошта розсилає повістки прикарпатцям. Їх формують за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вони містять унікальний електронний ідентифікатор у вигляді Q R-коду. У друкованому вигляді він має обов'язково зчитуватися.
Ці повістки доставляються за адресою, яка вказана військовозобов'язаним під час оновлення облікових даних, або, якщо він не оновив навіть ці дані, доставляється за тою адресою, де він зареєстрований.
Повістки та інші документи про виклик або оповіщення до Т Ц К та С П надсилаються рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Там має бути обов'язкова позначка «Повістка Т Ц К вручити особисто». Якщо її ігнорувати, то людину притягують до адміністративної відповідальності. Вона передбачає штраф у розмірі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Нам потрібні зараз бойові бригади, озброєні сучасними видами озброєння, техніки, навчені підготовленими інструкторами, як західними, так і нами, які пройшли бої, які брали участь у тих боях, коли ми наносили ворогу значних втрат. І зараз саме вони будуть навчати особовий склад, який прийде на, до цих бригад. двадцять четверта, десята, сто двадцять восьма і інші потребують доукомплектування, потребують поповнення.
Разом з тим фахівці нагадують, всі військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років при собі постійно повинні мати облікові документи і пред'являти їх за вимогою працівників Т Ц К та С П, Національної поліції, С Б У та прикордонників. За порушення правил правоохоронці можуть затримати людину. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.